Цей саміт вражаючий. Ми побачили людей зі сполучених штатів, Польщі, України, уряду, бізнесу, громадянського суспільства. Це дивовижно. Саме така співпраця і партнерські відносини дійсно необхідні. Поділіться, будь ласка, що надихає вас на це, що спонукає вас робити це. Чому ви вважаєте, що це так важливо, і саме цьому ви хочете присвятити свій час? Дякую. перш за все, я ціную ваші теплі відгуки. По-друге, насправді це заслуга учасників нашої команди. Ми, як організація, були створені для виявлення чудових людей, в яких поєднується добре серце, розум та здібності. Для нас це нове покоління за типом організації Об'єднаних Націй, з великим зібранням президентів, прем'єр-міністрів, керівників найбільших сімейних компаній світу, керівників транснаціональних корпорацій. Ідея полягала в тому, щоб створити щось, що дійсно призведе до змін у світі. Принесе соціальне та економічне процвітання, зробить світ кращим. По суті, питання для нас полягало в тому, що є найефективнішим? який найефективніший спосіб реалізувати ці зміни, і ми дуже швидко зрозуміли, що насправді йдеться про те, щоб знайти видатних людей, які вже змінюють світ на краще або мають потенціал для цього, і просто підтримати їх, надати їм глобальне інституційне світове лідерство з усім необхідним доступом, зв'язками, впливом, доступом до всього, що їм потрібно, і надати їм повноваження, а також посилити їхній вплив, щоб досягти нашої мети, зробити світ краще. І це прекрасний приклад того, як молода людина у віці 40 років, розумна, з дивовижною енергією, справжній візіонер. Прийшла на самому початку, коли в неї тільки з'явилася ідея і сказала. Я дійсно хочу брати участь у відновленні України. І я вірю, що якщо ця людина спочатку стане членом організації, то ми зможемо створити раду, яка буде зосереджуватися на цих завданнях. Вона створить організацію, стане членом цієї інституції, яку ми будемо підтримувати, схвалювати, просувати, обмінюватися досвідом та представляти відповідні сторони. Гадаю, щось подібне станеться. Багато людей вважали б це божевільною ідеєю для однієї людини. Що одна людина намагається практично відбудувати націю. але саме для цього ми були створені, щоб виявляти таких людей, підтримувати їх і робити це можливим. І ось ви бачите результат. Ми представляємо інших членів нашої організації, головних учасників з усього світу, яких будемо підтримувати надалі. Ми просували це, і ця людина залучала увесь світ, використовуючи цей дуже потужний магніт. Бо коли в одному місці у найбільшій столиці світу збираються люди, які керують країнами, це притягує всіх. Тож цей чоловік зміг залучити не просто наших неймовірних учасників, які сюди прилетіли, інших учасників, які брали участь, які підтримували, які жили тут, щоб влитись в процес, щоб зробити це реальність. Але також він зміг залучити саме той тип учасників, які йому потрібні, щоб зробити такі речі, можливими. І голова нашої ради з відбудови України, прем'єр-міністр кінок, також приєднався. І ось результат, і насправді заслуга належить неймовірним людям, які роблять це можливим. І ми тут просто, щоб підтримувати і допомагати, зробити неможливе можливим. Це точно. І ще раз величезне дякую за те, що ви це робите. Ми брали інтерв'ю у багатьох людей учора, і сьогодні і всі вони казали, що це неймовірне місце. Це неймовірні два дні. де вони нарешті бачать такий саміт, на якому досягли результатів. Тож вони працюють одне з.